В'ячеслав Чорновіл – це голос опору, що пролунав у найтемніші часи. Його слова й досі звучать напрочуд сучасно, бо в них правда, гідність і вічне прагнення свободи. Нижче добірка його найяскравіших висловів, які надихають і сьогодні. Почнімо з першого. «Україна починається з тебе». Найвідоміша фраза Чорновола. Це не просто заклик, це формула відповідальності. Нація сильна тоді, коли кожен робить свій крок. Друге. Коли держава не служить людям, вона не має права існувати. Чорновіл нагадував, що влада не привілей, а служіння, і що будь-яка система мусить оцінюватися за тим, наскільки вона захищає людину. Третє. Нам треба навчитися бути українцями не за паспортом, а за духом. Ця думка про ідентичність сьогодні звучить особливо актуально. Йдеться про свідомість, мову, культуру, відповідальність за країну. Четверте. Гартуймося, бо ми ще потрібні Україні. Вислів, у якому і біль народного шляху, і віра в майбутнє. Це заклик до витривалості і готовності діяти навіть у найскладніші часи. П'яте. За нами правда. А з правдою завжди приходить перемога. Одне з тих речень, які стали маніфестом українського руху опору. Чорновіл умів формулювати силу просто і відверто.
Чому його слова важливі й сьогодні? Тому що вони не про минуле, а про принципи, які ведуть країну вперед. Чорновіл не просто говорив, він жив так, як говорив. Його голос і зараз нагадує українцям про сміливість, чесність та внутрішню свободу.